А ось так, друзі, виглядає план, який я зробив особисто для себе по розкладці трубопровода і під'єднання до того чи іншого приладу. Наприклад, оце в мене план будинку з розкладкою радіаторного опалення. Тобто ми будемо використовувати стоякову трубу, стоякову розводку з підключенням радіатора через трійник. Відео, звісно, не передасть всієї загальної інформації. У мене є ще в планшеті, в PDF файлі, але ось, наприклад, це на радіатори. Тут я вказую радіатори, які <clears throat> сталевий панельний радіатор, той чи інший. Це в нас з котельні йде магістраль до цих двох перших радіаторів 26, далі 20 по периметру будинку. І потім уже останнє йде в нас на радіатор і на рушникосушарку в санвузол. Також зробив таку розкладку по теплій підлозі, як воно в нас буде. Тобто у нас система буде комбінована, тепла підлога і радіаторне опалення. Але тепла підлога буде, наприклад, в санузлах вона буде 10, крок 10, ось тут вказаний крок. Якщо ми бачимо, наприклад, душова ВА англійськими крок 10, площа 7,43 і загальна довжина контуру 86 метрів. Так? От, як ми тут бачимо, крок укладання 15, цього достатньо. Також ванна кімната, крок укладання 10. А ось в спальних приміщеннях замовник захотів все-таки зробити підлогу, але вона буде більш в нас називатися як комфортна. З кроком укладання 20 вона буде нам забезпечувати тепленьку підлогу, тобто дискомфорту ніякого не буде і буде дуже приємно по ній ходити. Ось як ми бачимо, тут я розділено штрих-пунктиром на два контури. Це ось один контур, це також один контур, тут два, один. В гардеробі змінилося у нас, теплої підлоги не буде, буде лише радіатор. Так. В гардеробі буде лише радіатор. От. Ну, ось так от воно, це вся розкладка виглядає з котельні. Так? Це наша котельня. Тамбур.
Червона, синя — це подача зворотка, а це вже помаранчевим таким кольором контури. Також ми бачимо, що кухня-вітальня буде 4 контури. Ось це, друзі, я так роблю. Такі роблю плани з такими розкладками для виконання робіт. Ну і також водопостачання. Також з котельні в нас <clears throat> помаранчевим цим це рециркуляція, червона, синя, зрозуміло, холодна і гаряча вода. Тут у нас буде колектор, тут у нас буде гідроакумулятор якийсь. І далі в нас магістральна труба йде в санвузол і під'єднання тих чи інших санітарних приладів через трійник. З маркуванням конкретно, де який буде стояти трійник. Наприклад, 20, 16, 20 чи 20, 16, 16. Надіюсь, друзі, видно. От. Ну і ось так от теж у нас зроблено. Тобто на кожен, на ванну, санвузол і на кухню буде від колектора своя іти магістраль подачі, вибачаюсь, гарячої, холодної води, також рециркуляція. Тобто на кожну кімнату своїми приладами будуть стояти свої крани. Тобто кожне приміщення це, це і це буде незалежним. Це також я все роблю для того, щоб спокійно, згідно плану, можна було виконувати роботи, ну і, звісно, і прорахунок зробити. Тому що все починається з розуміння того, де буде той чи інший санітарний прилад, чи опалювальний прилад. Потім робимо розкладку, вказуємо тройники, ну і потім вже прораховуємо матеріал. Так що так, друзі. Якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобання.